Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Сьогодні, 7 травня, в Україні очікується погіршення погоди. Синоптики прогнозують грози та сильні пориви вітру. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У найближчі 2-3 години з утриманням до кінця доби 7 травня в Україні, крім південно-східної частини, грози, подекуди шквали 15-20 метрів за секунду, йдеться у попередженні. Перший рівень небезпечності оголошено по всій країні, окрім Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Сьогодні в Україні буде хмарно з проясненнями. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У західних, північних, центральних, Одеській, Миколаївській та Харківській областях очікуються короткочасні дощі, місцями грози. Нарешті території буде без опадів. Вітер очікується південно-західний з переходом на північний 7-12 метрів на секунду. Вдень в Карпатах та на лівобережжі місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Температура вдень становитиме плюс 21 плюс 26 градусів, у західних, північних областях та на узбережжі морів плюс 17 плюс 22 градусів, а в Карпатах буде плюс 10 плюс 15 градусів. На Київщині сьогодні також буде хмарно з проясненнями. Очікується короткочасний дощ і гроза. Вітер південно-західний з переходом на північний 7-12 метрів на секунду, подекуди шквали 15-20 метрів на секунду. Температура по області плюс 17 плюс 22 градуси, а у Києві термометри покажуть плюс 18 плюс 20 градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!